Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Служба безпеки повідомила про затримання у Дніпропетровській області лідера банди рекетирів, яка вимагала гроші у мобілізованого бізнесмена. Йдеться про Юрія Пришедька, депутата Підгородненської міської ради Дніпровського району Дніпропетровської області. Як з'ясували слідчі, підозрювані вимагали гроші у підприємців, а якщо ті відмовлялися, то викрадали їх, катували та погрожували вбити. Зокрема, відомо про вибивання двох з половиною мільйонів доларів з місцевого підприємця, який на початку повномасштабної війни мобілізувався до Збройних сил України, а зараз перебуває на передовій. Як повідомили в ес бе у, підозрювані на трьох авто підрізали авто військового і викрали його прямо посеред дороги, коли той прямував на службу. Його вивезли до лісопосадки, били протягом години та погрожували. Потім, як з'ясували слідчі, чоловіка ув'язнили в підготовленому приміщенні, а вже після тортур відпустили для того, щоб він знайшов та передав гроші. Крім цього, підозрювані, як стверджується, вимагали, щоб підприємець переписав на них частину корпоративних прав на чинний бізнес. Депутата затримали під час чергової погрози військовому вбивством. Йому повідомили про підозру у вимаганні та викраденні людини. У разі доведення провини депутату та його спільникам загрожує до дванадцяти років за ґратами із конфіскацією майна. Місцеві мешканці характеризують його як бандита з дев'яностих.